Тисячі українців, які зазнали травму обличчя від дій країни-агресора, потребують нашої підтримки. Благодійний фонд «Врятуй красу» робить реконструктивні операції, щоб повернути втрачену функціональність. Разом ми можемо дати їм шанс на нове життя. Долучайтеся до збору, скануючи ку ар-код чи за покликанням під відео.
Привіт, ви дивитесь ен пе. Це був інтенсивний тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з двадцять четвертого по тридцяте червня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Караван гавкає, собака йде. Минулого тижня одіозний позапартійний нардеп Микола Тищенко потрапив в черговий масштабний скандал з побиттям колишнього військовослужбовця підрозділу «Кракен» Дмитром Павловим. Після того, як відео побиття розлетілось мережею, проти Тищенка розгорнулась хвиля громадського обурення, яка призвела до дуже стрімкого розвитку подій та публічної кампанії активістів, журналістів та нардепів проти Миколи Тищенка, яка завершилась врученням йому підозри та судом і браслетом на нозі. Отож, що відбувається навколо Тищенка та чи можна його позбавити мандату? Микола Тищенко з двадцять першого по двадцять другий рік був керівником Закарпатської обласної організації партії «Слуга народу». У двадцять третьому році Тищенка виключили як з партії, так і з фракції «Слуга народу» та зняли з посади заступника голови фракції. Це сталося майже одразу після публічного скандалу з поїздкою Тищенка до Таїланду, яку він, до речі, називає зустріччю з виборцями. Останні кілька років Тищенко проводить масштабну кампанію боротьби проти кол-центрів. І минулого тижня він поїхав до Дніпра, щоб, за його словами, накрити злочинну організацію з кол-центрів, які збирали армію з колишніх військовослужбовців для вчинення держперевороту в Україні. Після обшуку в кол-центрах люди, що були з Тищенко, незаконно затримали та побили колишнього військовослужбовця з Кракену Дмитра Павлова. Пізніше оточення Тищенка, як і він сам, звинувачувало Павлова в тому, що він нібито є начальником Служби безпеки і організації «Дев'ятка».
Однак всі ці виправдання не допомогли, і у Державному бюро розслідувань двадцять п'ятого червня заявили, що депутату Миколі Тищенко повідомлено про підозру за частиною другою статті сто сорок шість ка ка України незаконному позбавленню волі. Ця стаття передбачає позбавлення волі строком до п'яти років або обмеження волі на той самий строк. Того ж дня в Тищенка відбулися обшуки, під час яких він розбив свої два телефони. Також Д Б Р під час обшуків показала гроші і дорогі годинники Тищенка. Це, до речі, висміяли в мережі, адже Тищенка не звинувачували в корупції, а годинники були задекларовані, тож в цьому не було жодного сенсу.
Те, що Тищенко заможна людина, ні для кого не секрет. Він був заможний задовго до депутатства. Вже ввечері двадцять п'ятого червня в Печерському суді відбулося слухання, в результаті якого суд обрав для Тищенка запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
До речі, саме засідання дуже швидко розлетілось на меми. Тут вам і цитати в стилі Кличка «Караван гавкає, собака йде», і тотальне зубожіння Тищенка через те, що під час обшуку в нього вилучили заначку. Це жах, адже тепер Тищенкові немає на що жити, ну він так говорить.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно.
В багатьох виникає питання, як так відбулося, що Тищенко потрапив в суд буквально за один день, та як це корелює з депутатським мандатом. Що ж, в вересні дев'ятнадцятого року Верховна Рада України проголосувала за зміни до Конституції, які модифікували депутатську недоторканність. Ці зміни набули чинності з першого січня двадцятого року. Імунітет діє лише на час висловлювання чи голосування в Верховній Раді, за це не мають права судити. За все інше цілком можна. На сайті Верховної Ради двадцять четвертого червня з'явилась петиція про позбавлення повноважень народного депутата Верховної Ради України Миколи Тищенка у зв'язку з його, як це написали, цитую, аморальним поводженням, рейдерством, рекетом, зловживанням службовим становищем, перевищенням повноважень. Вона буквально за день набрала необхідну кількість підписів. За словами заступника голови комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради Сергія Євтушка, через те, що Тищенко обирався через мажоритарний виборчий округ, зараз немає механізму, щоб позбавити його депутатських повноважень. Однак, за словами члена комітету з питань правової політики Ігоря Фріса, Конституція України передбачає дві умови дострокового припинення повноважень, зокрема, позбавлення або добровільний вихід з громадянства України, а також набуття законної сили рішення суду. На мою ж думку, ця ситуація показує, що суспільний резонанс грає ключову роль для початку розслідувань і так далі. Але я вважаю, що важливо, щоб такий резонанс виникав через будь-яке порушення прав будь-якого громадянина України. Неважливо, військовий він чи ні. Новий очільник об'єднаних сил Зе Ес У. Від українських військових часто можна почути критику на адресу командування та чисельні звинувачення в совковості підходів до ведення бойових дій. Цього тижня шквал публічних звинувачень вперше за час повномасштабного вторгнення звучить на адресу генерала. Йдеться про генерала-лейтенанта Юрія Содоля, який на двадцять третій рік був командиром оперативно-тактичного угруповання «Донецьк». одинадцятого лютого двадцять четвертого року командувач об'єднаних сил Зе Ес У. У квітні двадцять четвертого року став керівником ОСУВ «Хортиця». Отож, в чому звинувачують Содоля? Як це вплине на репутацію Сил оборони та якою буде відповідь Де Бе Ер щодо звинувачень? двадцять другого червня генерал Юрій Содоль вручив нагороду за службу та звитягу мера міста Одеси Геннадію Труханову. Труханов відомий у ЗМІ як досить одіозний політик, і багато хто навіть каже, що він проросійський. Наприклад, ще в дві тисячі вісімнадцятому році видання «Українська правда» писало, що Труханов має чи мав російський паспорт.
А в січні цього року НАБУ звинувачували його в розкраданні державних коштів. Це нагородження викликало серед блогерів, активістів та й військових шквал критичних коментарів на адресу Содоля. Ветеран та громадський активіст Олег Симороз на своїй сторінці в Ікс написав, цитую: «Такі речі – це ганьба для Збройних сил України. Я просто відмовляюсь сприймати той факт, що відзнаку, яку отримують за виконання завдань в зоні ведення бойових дій, отримує одіозний проросійський політик, який жодного відношення до армії не має». Водночас депутатка від фракції «Слуг народу» та членкиня оборонного комітету Верховної Ради Мар'яна Безугла опублікувала пост, в якому заявила, цитую, що генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Невже це буде продовжуватись? Невже українські військові мають гуртуватись на ґрунті ненависті до керівника? Написала вона. Не додає оптимізму також той факт, що після нагородження Труханова Содоль випивав в ресторані в той самий час, коли на напрямку, яким він командував, ситуація була надзвичайно важкою. Армія – структура чітко ієрархічна, отож військові в абсолютній більшості мовчать про проблеми, аж доки ситуація не стає критичною. Секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко в інтерв'ю Радіо ен ве пояснив, що за його інформацією Содоль був в ресторані, тому що святкував отримання його сином офіцерського звання. А відпускати його на цей захід мав особисто головнокомандувач Сирський. На думку Костенко, Сирський має взяти до уваги звинувачення Содоля і, проаналізувавши їх, вирішити, чи варто йому і надалі виконувати свої обов'язки.
Вже двадцять четвертого червня керівник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич з позивним «Тавр» подав заяву в Д Б Р з проханням розслідувати дії якогось генерала Зе Ес У. Спочатку не було відомо, чи справді йдеться про Содоля, але пізніше він розповів виданню The Washington Post, що звинувачує Содоля в низці помилок, що призвели до окупації Маріуполя в двадцять другому році. Кротевич наголосив, що, цитую, хоча генерал Содоль не укріплював оборону міста і не провів жодної години в Маріуполі, він був удостоєний звання Героя України.
Ба більше, за словами Кротевича, він особисто був свідком того, як один з командирів у місті під час облоги попросив у Содоля інструкції, на що той відповів, що нам кінець. Кротевич заявив, що не може заплющувати очі на те, що комбатів і комбригів судять за втрату спостережного поста. Але не судять генерала за втрату областей і десятків міст та втрату тисяч солдатів. Одразу після цього Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні повідомив, що він звільняє з посади Юрія Содоля і замінює його на бригадного генерала Андрія Гнатова, начальника штабу та командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, начальника штабу, заступника командувача військ оперативного командування «Південь».
До речі, Тавр каже, що Гнатова військові люблять, а от Содоля ненавидять. Зеленський доручив йому просуватись вперед, але берегти особовий склад. Вочевидь, це демонструє, що суспільний резонанс, якщо не впливає на рішення влади, то точно їх прискорює. Наразі в Д Б Р повідомляють, що вони опрацьовують звинувачення на адресу Содоля. Керівник штабу бригади Азов Нацгвардії Тавр мережі Ікс написав, що відповідь Д Б Р він наразі незадоволений. Цитую. «Далі вже робота адвокатів. Вдячний всім, хто підтримує. Військових прошу не боятись давати свідчення, в тому числі не публічні. Ми не відступимось». На мою думку, звісно, є побоювання щодо того, щоб обговорювати військових під час бойових дій, тому що публічне оголошення таких справ може негативно вплинути на нашу оборону, а ворог не спить. Але ж з іншого боку, не є необхідністю робити це все публічно. Є величезна кількість відповідних органів, які цілком можуть зайнятися цим питанням. От нехай і займуться.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. День Конституції України. На цьому тижні українці відзначили одне з найважливіших в нашій країні державних свят – День Конституції. Тож якою була перша українська конституція, як тривав процес ухвалення сучасної та що в ній зафіксовано? Конституція – це основний закон держави, фундамент усього законодавства. Це така собі найвпливовіша книжечка на п'ятдесят шість сторінок. Адже у ній визначено державний устрій, порядок і принципи, як взагалі влаштовуються представницькі, виконавчі та судові органи влади, як працює виборча система, якими є права та обов'язки держави і її громадян. Саме Конституція має найвищу юридичну силу, тобто знаходиться на верхівці ієрархії та завжди має перевагу над іншими законами, тим більше актами. Перша українська конституція з'явилася ще в далекому тисяча сімсот десятому та відома як Конституція Пилипа Орлика. Чим вона особливо цікава? Якщо коротко, то саме в ній автор описав Україну як повноцінну державу, частину Заходу, а не русского міра. А ще саме в ній був поданий розподіл на гілки влади – виконавчу, законодавчу та судову. Важливий пункт, що містить нинішня Конституція. Основному документу сучасної України всього двадцять вісім років. Після розпаду ес ер ес ер під час президентства Кравчука країна жила за нормами Конституції У Ер Ес Ер, хоча направду спроби змінити документ почалися ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому. Проте президент і депутати не могли знайти компроміс щодо повноважень, тому процес дуже затягнувся. Власне, Кучма вирішив довести його до кінця. Але попри те, що була створена нова конституційна комісія, швидко це зробити не вдалося. Знов суперечки в парламенті, у якому була мішанина поглядів, ще й левова частка комуністів. І після проваленого засідання в Раді дев'ятнадцятого червня дев'яносто шостого президент пригрозив – голосування чи референдум. двадцять сьомого червня о десятій ранку парламент зібрався і розійшовся через майже добу після історичної конституційної ночі, коли ухвалювалася окремо кожна стаття закону.
Дискусії не вщухали щодо, наприклад, того, як називати парламент – Верховна Рада чи Народна Рада. За цю статтю голосували цілих шість разів. Бурхливо обговорювали тоді і статус Криму, і державні символи, бо комуністи та соціалісти конче хотіли бачити на прапорі червону смужку. Статус російської мови теж тоді був під питанням, але, на щастя, єдиною державною мовою зафіксували саме українську. Врешті дійшли згоди, Конституцію ухвалили, зробивши крок до демократичного розвитку. До повномасштабного вторгнення проводили опитування щодо того, скільки українців читали Конституцію. І хоча з кожним роком цей показник трохи покращувався, цифри все ж лишалися в тих межах, що майже половина не читали її взагалі, а окремі розділи читали тридцять-тридцять два відсотки громадян. А це насправді прикрий показник, адже це правовий інструмент, і варто розуміти, як він нас може захистити. Тож, якщо ви не читали цієї короткої, але такої важливої книги, обов'язково зробіть це. А я нагадаю, що саме в Конституції прописано, що єдиним джерелом влади є народ. Всі люди є вільні, рівні. Кожен має право на життя, на свободу, пересування, свободу думки та віросповідання, соціальний захист і медичну допомогу, працю та відпочинок, освіту. Громадяни мають обов'язок захищати державу, шанувати символи, не наносити шкоди природі, сплачувати податки, а також дотримуватися законів. Також важливо згадати, що саме в Конституції зафіксовано незворотність стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Про це згадав у своєму привітанні президент Володимир Зеленський. До Дня Конституції він вручив державні нагороди воїнам та їхнім рідним. Зокрема, Володимир Зеленський посмертно нагородив Ірину Цибух орденом за мужність третього ступеня, яка загинула під час ротації на Харківському напрямку. Конституцію України європейці назвали однією з найбільш демократичних у світі, і в цьому плані нам справді є чим пишатися. Головне, аби в державі насправді дотримувалися всіх положень, аби суспільство жило саме так, як прописано в головному законі, щоб такі важливі цінності, як свобода, суверенітет, пріоритет прав людини, були на першому місці. Тисячі українців, які зазнали травму обличчя від дій країни-агресора, потребують нашої підтримки. Благодійний фонд «Врятуй красу» робить реконструктивні операції, щоб повернути втрачену функціональність. Разом ми можемо дати їм шанс на нове життя. Долучайтеся до збору, скануючи ку ар-код чи за покликанням під відео.
Додатково новини одним рядком. Зеленський в Брюсселі підписав безпекову угоду з Є С. В документі йдеться про стале та довгострокове забезпечення України військовим обладнанням, військовий вишкіл українських бійців, підтримку в проведенні оборонної реформи, співпрацю між європейською та українською оборонною промисловістю.
Окрім безпекової допомоги, обіцяє також макрофінансову, гуманітарну та реформаційну допомогу. Збірна України зіграла в нічию зі збірною Бельгії на Євро двадцять чотири. Паралельний поєдинок Словаччини і Румунії також завершився нічиєю. Відтак українська команда посіла четверте місце в групі і вилетіла з Євро двадцять чотири. Міжнародний кримінальний суд, той самий, що видав ордер на арешт Путіна та Марії Львової-Білової, двадцять п'ятого червня видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу та начальника Генштабу Р Ф Валерія Герасимова. Їх звинувачують у нападі на цивільні об'єкти в Україні. Кабінет міністрів дозволив бронювати сто відсотків саперів, які займаються безпосереднім розмінуванням території. Для того, щоб стати сапером, необхідно лише пройти базову підготовку, якої буде достатньо для пошуку мін. Український боксер, чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик відмовився від титулу ай бі еф, щоб Ентоні Джошуа та Даніель Дюбуа змогли провести поєдинок за звання тимчасового чемпіона ай бі еф. Про це він повідомив у короткому відео, де назвав це подарунком до двадцять першого вересня Різдва Пресвятої Богородиці. Засновник WikiLeaks Джуліан Ассанж був звільнений з в'язниці. Суд врахував вже відбуте їм покарання у британській колонії. Сайт WikiLeaks спеціалізувався на публікації засекреченої державної інформації. У дві тисячі десятому році там опублікували чутливі дані стосовно конфлікту в Іраку та Афганістані, а згодом там з'явилася засекречена інформація про те, що Агенція з нацбезпеки Штатів прослуховувала телефони лідерів кількох держав. Бренд шведських меблів IKEA вирішив повернутись в Україну. Про це повідомляє Forbes. Відомо, що до цього рішення компанію підштовхнуло успішне повернення в Україну Zara та ейч енд ем. ем ве еф схвалив надання Україні нового траншу на два мільярди доларів. Гроші підуть на підтримку бюджету. Прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що Україна буде щороку отримувати шістдесят мільярдів доларів від двадцяти країн, з якими ми підписали безпекові угоди. Ізраїль веде перемовини з партнерами про передачу Україні восьми комплексів «Петріот». Про це повідомляє видання Financial Times. Зміна правил під час гри. Після початку повномасштабного вторгнення та оголошення загальної мобілізації Міністерство освіти і науки почало повідомляти про нечуваний наплив нових кандидатів на здобуття наукового ступеню. Лише між двадцять першим і двадцять другим роками кількість здобувачів рівня освіти доктора філософії або мистецтва зросла вдвічі з семи тисяч до п'ятнадцяти. У двадцять третьому році вступників було вже вісімнадцять тисяч, а за даними Міністерства освіти в цьому році вступати планує рекордні дев'яносто одна тисяча осіб.
При цьому виглядає так, що аспіранти загалом для Міністерства освіти є першою чергою ухилянтами. Багато хто з високопосадовців, як от, наприклад, заступник міністра освіти Михайло Винницький, кажуть про це прямим текстом. Що досить дивно, адже чи варто людей, які законним способом отримують бронювання, називати такими словами?
Через це МОН постійно намагається скоротити або кількість людей, які вступають до аспірантури, або кількість тих, хто там навчається вже. В Україні ранг доктора філософії прирівнюється до ступеня кандидата наук, і навчання за денною або дуальною формою надає відстрочку від мобілізації.
Цього тижня стало відомо, що Міністерство освіти і науки просто на ходу змінює правила вступу в аспірантуру. Очільник МОН Оксен Лісовий повідомив, що першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року МОН призупиняє прийом заяв проведення конкурсного відбору, укладання договорів про навчання між закладом вищої освіти та вступником та зарахування на навчання для здобуття третього рівня вищої освіти на денну або дуальну форму здобуття освіти за кошти фізичних та юридичних осіб. Тобто цього року вступити на денну форму навчання за контрактом взагалі не вийде, тільки на бюджет. Водночас МОН збільшує кількість бюджетних місць з трьох тисяч до семи, що, звісно, абсолютно не співставно з кількістю бажаючих здобути цей рівень освіти. Також вводять нові іспити Є В І та тест загальної навчальної компетенції. Це дуже дивний тест на логічне та аналітичне мислення. Причому прохідний бал на цих іспитах сто шістдесят, а це, прямо скажемо так, досить високий бал. Тих же, хто вже вступив в аспірантуру, теж чекають нові випробування. Ще місяць тому, двадцять четвертого квітня, МОН запропонувало для громадського обговорення проєкт постанови Кабміну про реалізацію експериментального проєкту з питань атестації осіб, які здобувають ступень доктора філософії у формі єдиного державного кваліфікаційного іспиту. Згідно з нею, аспіранти другого року навчання зобов'язані будуть скласти іспит з іноземної та української мови. Якщо не складуть, то їх відрахують. А як тільки відрахують, університет тепер зобов'язаний одразу сповістити про це Т Ц К, а той відвести туди аспіранта особисто. Тобто, якщо узагальнити, умови для аспірантів стають надзвичайно жорсткими. Причому ми знову чомусь повертаємось до дискримінації певної групи здобувачів освіти за принципом навчання за бюджетом чи контрактом. Хоча вже і низка нардепів, і омбудсмен з прав людини виступали проти такої ідеї. Цього разу МОН просто скористались своїми повноваженнями, щоб змінити правила гри просто під час неї. Слід зауважити, що подібні ініціативи викликали нерозуміння у нардепки від «Слуги народу» Юлії Грішиної. Партія висувала її на пост міністерки освіти у двадцятому році. Вона заявила, що у міністерства було досить часу, щоб іншими способами обмежити потік чоловіків, які намагаються сховатись від призову у закладах вищої освіти. Натомість урядовці вирішили змінювати правила вже під час вступної кампанії. Громадська організація «Українське науково-освітнє ай ті-товариство» звернулась до Верховної Ради України з відкритим листом, де вказала також на вади додаткового тестування тих, хто вже вступив в аспірантуру. Зокрема, там звертають увагу на те, що абітурієнти при вступі в аспірантуру складають тест з іноземної мови, а вивчення її не є складовою навчання в аспірантурі. Ба більше, в організації попереджають, що подібне рішення може викликати каскад судових позовів на заклад вищої освіти, адже це буде незаконною зміною умов контрактів, які вже укладені. Все це робиться командою пана Лісового з аргументацією про якість нашої системи освіти.
Однак це досить дивно, якщо пригадати, як він відмовився від наукового ступеня після того, як низка активістів знайшли в його роботі ознаки, що могли свідчити про плагіат. Взагалі, на мою думку, всі чомусь вважають аспірантуру легкою прогулянкою, хоча насправді в здобувачів цього рівня освіти неймовірно багато роботи. Не навчання, роботи. Адже аспірантура – це вже не про вивчення якогось матеріалу, це про підготовку та публікацію власного дослідження докторської дисертації. Ба більше, давайте говорити прямо, мобілізація суперважлива. Але наука під час воєнного стану теж. Навчання в аспірантурі за контрактом коштує від шістдесяти тисяч гривень на рік, а навчаються аспіранти чотири роки. Просто уявіть, які це могли б бути колосальні кошти в бюджет нашої країни, бюджет її оборони. Але замість того, щоб осідлати цю хвилю, МОН навпаки прагне витрачати гроші, щоб скоротити кількість, як пан Лісовий висловлюється, ухилянців. Ба більше, змінювати правила вступу просто під час вступної кампанії. Це несправедливо, якими б мотивами це не прикривалось. Сказати, що це все виглядає дивно, не сказати нічого. Європейський шлях. Вступ в Європейський Союз був мрією для багатьох українців, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але і до цього насправді багато хто хотів би бачити український прапор серед прапорів Є С. Після початку повномасштабного вторгнення Україні запропонували пришвидшену процедуру вступу, і крок за кроком наша держава наближалася спочатку до статусу кандидата в члени Є С, потім до дорожньої карти вступу, а ось тепер ми вже офіційно починаємо перемовини про вступ. Те, що лише чотири роки тому здавалось неможливим, у цей вівторок стало реальністю. Пройдено справді великий шлях, але попереду ще багато роботи. Отож, що нам надає початок переговорів про вступ? Які процедури ще має пройти Україна? Та як ці переговори можуть трансформувати наше з вами життя? Самі по собі переговори, або як їх правильно називати міжурядова конференція, це символічна подія. За традиціями Є С на них не досягають якісь двосторонні домовленості, але це старт великого юридичного процесу, що зрештою має завершитись вступом країни в Союз. Однак, як це зазвичай буває, не все так просто. Символічно переговори вже стартували, а от формально, тобто по суті, ще ні, і їх взагалі не буде аж до січня. Річ у тім, що з першого липня в Раді Є С буде головувати Угорщина. Те, що ця країна трошки євро та україноскептична, для нас не секрет. Та й скоро взагалі мають проходити зміни в керівництві влади в Є С. Це буде перепризначення найважливіших посадовців і, звісно, в цей час жодні рішення, по суті, прийматись не будуть. Ба більше, вочевидь розуміючи, що Україна хоче символічно почати переговори до головування Будапешта, саме в цей час уряд Угорщини висунув одинадцять вимог до України щодо угорської нацменшини та заявив, що підтримує Україну на шляху до Союзу тільки якщо Київ публічно зобов'яжеться їх виконати. Щодо більшості пунктів з Угорщиною вже був знайдений компроміс. Ми чекаємо першого січня, адже тоді в Раді Є С головуватиме Польща. І знаєте, попри те, що останнім часом наші стосунки дещо напружені, не можна відкидати того, що на шляху до євроінтеграції Польща один з наших головних лобістів. Хоча не треба забувати, що вони також і економічний конкурент.
Повноцінно вступити в Є С Україна планує до дві тисячі тридцятого року. За цей час ми маємо пройти через всі глави реформ. До речі, Україні дозволили відкривати їх всі, як нам заманеться. До цього країна мала відкрити главу, виконати все, що там є, і тільки тоді могла переходити до іншої. Через це вступ, наприклад, Туреччини сильно затягнувся. Але от нам тут, певно, пощастило. Кластери поділені на фундаментальні. З них все починається та на них закінчується: внутрішній ринок, конкурентоспроможність та інклюзивне зростання, зелена програма та сумісність, ресурси та агрокультура і зовнішні відносини. В фундаментальний кластер входять питання судової системи та базових прав, справедливості, свободи та захищеності, публічних закупівель, статистики та фінансового контролю. В кластер внутрішнього ринку серед іншого також входять реформи вільного переміщення капіталу та інтелектуальної власності. В кластер конкурентоспроможності податкова та монетарна політики. Кластер зеленої програми включає питання клімату та зеленої енергетики. В ресурсах розглядаються реформи, пов'язані з харчовою та аграрною промисловостями. А в кластер зовнішньої політики всього два пункти про взаємостосунки та безпеку. Загалом же пунктів тридцять два. Найскладнішим питанням для нас для вступу буде аграрна сфера. Адже, по-перше, буде багато країн, що вимагатимуть квот, адже українська аграрна промисловість досить розвинута. По-друге, в Є С можуть бути кардинально інші стандарти стосовно добрив, вирощування певних культур та іншого, і нам доведеться і тут все підганяти під їх стандарти. А це потенційно може здорожчати агропродукцію навіть для нас із вами. Важливим нововведенням для нас стане присутність представників України на всіх засіданнях Єврокомісії. До цього нас туди лише періодично запрошували, але тепер ми можемо бути там присутні завжди, хоча поки що без права голосу. Безпосередньо ж зараз наша країна має розглянути все своє законодавство і підігнати його під стандарти Є С, тобто провести скринінг та готуватися до глобальних та швидких реформ. На мою думку, старт переговорів про вступ до Є С – це насправді модернізація України, яка нам всім вигідна. Навіть до завершення переговорів та набуття повноцінного членства. Ще жодна країна не робила це під час воєнного стану. Тобто наш шлях до Є С вже можна вважати унікальним і безпрецедентним. Найголовніше тут – осилити весь шлях. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.